Всім привіт! Сьогодні у нас досить непогана ще така погода, хоч і похмуро, таке небо затягнуте, сіре, але дощику немає і досить комфортно на вулиці. Плюс 14 градусів, ми вирішили прогулятися, пройтись в парк, нам йти буквально хвилин 15-20. Ух, я трохи задихалась, бо йшли швидко. Тут біля парку стадіон. От, і є ще таке футбольне поле. Коли тепло, то тут дітки проводять тренування. От, і ще йшли і побачила, що там вигулюють псів. Дивіться. Ось там. І я дуже-дуже сподіваюся, що вони мають такі пакетики і за своїми псами прибирають. Так, ми зараз йдемо далі, йдемо в парк. Остапа не прив'язувала, ой, не пристібала, бо сподівалася, що буде добре їхати і так. А він вже все починає викручуватись. Тож зараз зупинимося і пристібну його. <laughs> Дивіться, що витворяє. Ти що робиш? Ти вже куди встаєш? Трошки покажемо вам наш парк у Франківську. От, мені він дуже подобається, тому що він величезний, доглянутий. От, і по ньому гарно гуляти. Ще є озера. <laughs> Вже пристібнула, бачите? Йому не подобається. І мені що здається, що потрібно переставити візочок, щоб він дивився за напрямком руху. Тобто до себе спиною, а вперед обличчям. І тоді йому буде цікавіше їхати. Бо так що він бачить хіба мене? Ну і так збоку трохи. Так, стадіон. Стадіон трохи так собі виглядає, чесно кажучи. Станція для заряджання автомобілів. От, в Дніпрі значно краще виглядає стадіон. Дніпро Арена. Можливо, хтось знає, ми були, коли я вчилась в коледжі, то ми брали участь у його відкритті. На полі були там костюми в нас якісь, щось ми танцювали, виступали собі. От. Ну і він в досить гарному стані, такий новітній. А тут трохи таке собі, бачите? От, ідемо далі. Там, бачите, такий горбик. Ай, візочок не проходить. Ось там така гірка. Взимку, коли вона усипана снігом, то дітки приходять сюди з санчатами, льодянками, хто просто з пакетами. От, і спускаються з цієї гірки. На відео, може, не дуже видно, хіба бо я так присіла. От, але досить висока ця гірка.
Вирішила ближче підійти, вам показати, якщо вже все ж таки ми тут гуляємо парком. Остап побачив пса. Він коли бачить собаку, то робить такий характерний звук. <laughs> Майже такий, та. Там ще динозавр поміж дерев. Ну, ми до нього вже підходити не будемо, бо ми йдемо туди на центральну алею до озер. Але ось він там є, бачите? Он, видно. Центральний вхід до стадіону. Зараз парк виглядає таким сплячим якимось. Таким сірим-сірим. Але вже зовсім скоро весна і це все буде починати квітнути, зеленіти. <laughs> Їдемо. Є ще ось такий, як це називається, мотузковий парк дитячий з різними рівнями складності, але він працює також вже коли тепло, навесні, влітку. Все ж вирішила я зійти трохи вбік до парку атракціонів. Зараз вам їх покажу. Парк атракціонів Лис Микита, працюємо з 1994 року. Не знаю, як це виглядає, але ці лебеді досить в непоганому стані, непогано виглядають. І я думаю, що більш-менш безпечні. Тільки що з дитиною катались на них. От. Ну, трохи так собі воно виглядає, чесно кажучи. Ось цей атракціон, знаєте, як піднімається вгору, потім різко обривається і летить вниз. Ну, я би не ризикнула. Ще такі якісь гойдалки і, до речі, колесо огляду також є. Воно все мерехтить, привертає увагу дитини, але я вам ще щось зараз покажу. Ось ця годівничка, і дивіться, в ній є пташки, он синичка. Клас. Ой, думаю, що це за звук? Це знову включили ці лебеді. Хоч би вже музику якусь.
Карусельки, потяг. Остап, до речі, налякався цих лебедів, довелося терміново йти геть. От. Не зацінив він їх. Ще такий потяг. Колесо огляду. Воно не маленьке, велике, але йдемо до озера. Хотілося б вже щось бачити більш сучасне і новітнє. Підходимо до озер. Ось там нижче одне, тут вище ще, далі ще є озера. Але так далеко не підемо, бо Остап навряд чи витримає і захоче. Ходімо до того нижнього. Навколо озера є багато лавочок, можна собі присісти, відпочити. Газон дуже гарний. Влітку з ковриками, з килимками приходять. І з дітками відпочивають. Остапу все, його засмутили ці лебеді, атракціон той. От. І вже настрій поганий, вже все. Я думала, побачить качечок і вже трохи заспокоїться, щось не дуже вони йому допомагають. Йдемо далі. Я нічого не хочу сказати, але тільки була табличка про те, що заборонено годувати птахів хлібом, і вже ось тут поряд люди годують.
Дивіться, і такі таблички просто на кожному кроці. Ну як? Хіба викликає обурення? Так, ось там є дуже гарний будинок, але його щось не дуже видно. Ось цей будинок, якщо не помиляюся, він називається Парус. Дуже гарно виглядає. От, і ми переходимо вже таку в інакшу частину парку до Великого озера. Ось ця частина якраз виглядає більш сучасною. Хоч і та частина парку обладнана, все гарно, але чогось ще ж їй бракує. Так, тут є і дитячий майданчик, гірки різні, бачите, атракціони там такі. І знову ж таки, купа лавочок, купа зеленої території. У цьому парку є велодоріжка, пішохідна зона та ось таке покриття для бігу. Так, і це все є навколо всього озера. Озеро дійсно величезне, дивіться, з обох боків. Там ще є острівець. Так, підійдемо ближче. Тут і рибалки, і дітки собі катаються. Ку-ку-ку.
Туди їхати?
Вже стемніло, і ми повертаємось додому. Гарно відпочили. Мені здається, що Остапчику сподобалось на цьому дитячому майданчику. Обов'язково ще раз сюди прийдемо. Вам бажаємо гарного, спокійного вечора і до завтра. Па-па!